На пам'яті мало. Подожди, дай я видалю всі остальні відео.
Так, я вже тебе знімаю.
А, ладно. Ну,
Третя серія буде коли?
зараз.
Так. Буде зараз, але ми.
Серіал, звісно, це не серіал, но.
Тут вже мурахи трошки іщезли на землю.
Я вже тут. Да. Не, не на землю, вони просто хотіли подивитися, що робиться. Дивина, яка велика.
Ага, це матка.
Бойовий! Це, да, це матка. Бойовий. Що я на нього дивлюся? Бити треба. Не, я, конечно, тупенький, ну ладно.
Ну, зато дубенький.
То я.
Бачите, скільки їх тут?
Я подумала, у мене палка зламалась. Якщо що, ну вот такою паличкою я це все роблю.
В смысле? Давай я попробую.
До речі, в мене така робота.
На.
Хрись.
Що?
На. Ти оператор.
А ти мій. Так, це відео вже йде одну хвилину. А перше відео це в нас буде.
Можна. Просто подивіться, скільки їх.
Було, я не знаю скільки. Але це третє відео, ну не третя частина, а друга. Вона просто дуже довга, і там мене трошки воно вискочило в мене з рук, бо я його оператор, а він мій. Ну, я не дуже часто знімаю ролики, бо в мене тільки вчора він мені тільки вчора зробив цей канал. Я його зблизила. Ось так. А цей.
Підписуйтеся обов'язково на мене і на Христю.
Доня, я тобі дала жвачку і маєш сказати на мене як?
Леді Кріс.
Просто.
Леді.
І Красиво моє ім'я повне.
Ну, понятно.
Ну, не Х. Бо я підписана К. От такої вічно вона називає Христя. Як ім'я.
Я взагалі-то твій брат.
У мене теж є брат, тільки рідний, а він мій чотири.
Подивіться просто, воно насквозь з тої сторони.
Ай.
Піди покажи просто, що з тої сторони робиться.
Так.
Ми ізучили цей об'єкт, тому ми знаємо, що тут йде.
Бачите? Ну, а може.
Ізучали ми його недовго.
Так, у мене ще є рідний брат, а він мій чотирирідний брат, так що. Ну, ми живемо по сусідству, так що я з ним общаюся.
Хто, до речі, не забувайте підписуватись на мій канал Discord.
Там, де все по морях, наверное. У мене взагалі бінокль, я дивлюся, роздивляюся.
<coughs>
Може, все.